Всім гарного часу! Хочу сьогодні поговорити про лімфатичну систему. Лімфатична система – це ціла мережа судин, тканин і органів, яка слугує джерелом клітин, що забезпечують імунітет. Фільтрувальний комплекс це. Це такий переносник жирів та інших речовин, а також дренажна система, яка сприяє поверненню надлишку тканинної рідини в кров. Які ознаки застою лімфи в організмі, бо це дуже важливо? Набряки обличчя, тіла, ну, протягом дня, виражена пітливість та неприємний запах поту. Пітливість під час фізичних навантажень, ну, це нормально. От, наприклад, виражений целюліт, нехарактерні висипання на обличчі, збільшення лімфоузлів. Ну, це вже дзвіночок, що це говорить, що ну, проблема, є проблема. Як почистити лімфу? Лімфа рухається знизу вверх, да? Знизу вгору. Лімфа рухається внаслідок скорочення м'язів, діафрагми від кінчиків наших пальців у центр, у велику грудну протоку, да, що впадає у верхню порожню вену, яка йде в печінку, де і здійснюється це очищення. Лімфа рухається тільки вгору. Вниз їй просто не дають, заважають повертатися клапани, що перешкоджають зворотньому відтоку лімфи. Що покращує відтік лімфи? Корінь солодки, що має протизапальні властивості та допомагає прискорити відтік лімфи. Ну, рослинні екстракти, еліксири, там, льон, от дуже корисний. Що корисно для лімфатичної системи? А найбільш корисні для лімфосистеми це такі, як сік селери, петрушки, огірка, буряка, цитрусові фруктові соки, ягідні мізки, ну, от з різних ягод, там морошка, костяниця, чорниця, малина. Лімфатична система – це така природня магістраль, по якій виводяться токсини і непотрібні організму продукти обміну речовин.
Забруднення її – це причина запалення лімфоузлів, підвищення навантаження на імунну систему і загострення хронічних захворювань. Тобто це, ну, це дуже серйозно. І згідно з дослідженнями, раціон харчування має, ну, великий дуже вплив, і взагалі сам, ну, саме життя також має вплив на лімфатичну систему, от, на її функції, функції її виконання, її ефективність і роботи. Очищаючи продукти, потрібно вживати, звичайно, дбати про себе регулярно. От, виключення і шкідливої їжі, ну, дбання про імунітет, очищення, ну, періодичне, да, і, от, звичайно, зміна способу життя, режим дієти, відпочинку і фізичне навантаження. Лімфосистему ще можна поєднати із каналізацією. Ми всі з вами живемо в квартирах, будинках, і в сучасному світі всі знають, що таке каналізація, і от що таке, якщо вона забилася. Якщо забилась каналізація, тобто не виходить все назовні, а все йде всередину. Ну, це велика проблема. От просто уявити навіть. І от сьогодні традиційна медицина всіма силами видаляє лімфоузли. Але це ж не вирішення проблеми. Наш організм – це, це наш дім. І от, ну, гарно має працювати наш організм. Добре, звичайно, почистити наш організм і, ну, робити це, наприклад, восени, от як зараз осінь, весною, восени. І, ну, звернути, звичайно, увагу на лімфу. А в народі кажуть на неї сукровиця, але в медицині це називається лімфа. І я сьогодні буду говорити, скажу в цьому відео, що потрібно для того, щоб почистити лімфосистему. От потрібно звернути увагу на те, що в організмі людини дуже багато токсинів, шлаків різних, продуктів, які розпадаються, помирають багато клітин кожного дня і повинні якось це все вивести з організму, правда? Лімфосистема одна з найскладніших в організмі людини. Це система, яка виводить яди, грибки, паразити, от весь непотріб просто виходить, виводить це з організму. Практично від лімфосистеми залежить імунітет людини, а це ж наше життя.
Ми не звертаємо увагу на, на лімфосистему, а потрібно звертати. Ключовими в лімфосистемі є вузли. Це такі пункти очистки всього організму. Уявляєте, що кожного дня відмирають багато клітин, потрібне очищення від вірусів, від бактерій. А разом із повітрям і водою проникають до нашого організму токсини і різні бактерії. О, і це частково знешкоджується саме в лімфоузлах. І сам, саме лімфатична система відповідає за транспорт і чистоту в нашому організмі. Що ж може бути за наслідки, якщо людина нехтує і ну, не чистить лімфосистему і взагалі не очищує свій організм? Якщо порушується робота лімфосистеми, то що? Утворюється висипання, вугрі, а це виходять різні токсини, з'являються папіломи, різні пігментні п'ятна можуть з'являтися. От якщо є набряки, то проблема якраз з лімфосистемою. Там набряки йде в руках, ногах, да, спина, там, от застій лімфи, горло, очі. Ну, тобто все це важливо, це наш організм. Як же ж з цим боротися? Ми боремось з різними виділеннями. От, ой, е, ну, от, наприклад, навіть кашель, нежить, піт, грибки, різні оці ж набряки. А потрібно почати із середини. Тобто потрібно підняти свій імунітет. Зазвичай назначають різні антибіотики, там свічі різні. Все хочуть висушити, вирізати, да, щось, щось, щось зробіть, отак <laughs> люди кажуть, бо погано. А, але це ж все ну, тільки робить нашу лімфу густою і загострюється проблема, і не виводиться, ну, так, чого висип ми бачимо, бо все виводиться через шкіру. Люди користуються дезодорантами, яких, ну, звичайно, рекламують, а вони просто не придають значення серйозне цьому, і купують, ну, всі купують, та і ми купуємо, да, і користуються. І, звичайно ж, це також забивають пори. От тому, о, добре, двадцять чотири години поту немає. А куди ж він пішов? Всі ці токсини, куди вони пішли? А куди ж вони, ці яди, уйшли? Ну, найближче, якщо брати нас, жінок, да, то найближче це, от, де лімф, лімфоузли у жінок, це розвивається потім мастопатія. Да. Лімфа, от, Вона хоче все назовні, ну, все не потрібно убрати з нашого організму. А людина е, застосовує такі блокуючі препарати різні. Якщо ми беремо ніс, е, через ніс виходить найбільша кількість повітряно-капельної інфекції. Людина чхає, о, потрібно зразу вишмаркнутися, убрати це все. Ну, тобто це добре, це так реагує організм. А з'являються аденоїди. Що ж це таке? Це, ну, такі наростання в носовій порожнині, це, це лімфотканини, наростання лімфотканини, от де зібралися токсини якраз. Що роблять? Люди йдуть до лікаря, до лор-лікаря, да, і назначають е, антибіотики, да, і лімфа, що е, засорюється, і що утворюється далі, ну і ще їх удаляють, да, ці лімфоузли. А що ж говорять лікарі? Да, що потрібно їх видалити. Ну і, звичайно, це серйозно. Тобто, все, що є в нашому організмі, все нам потрібне. Якщо ми щось видаляємо, ну, щось нам видаляють, то це, ну, йде вже збій. Якщо говорити про горло, хронічні ларингіти, різні грибки, хронічні ну, стрептококи, там, ну, всі, всі різні хвороби горла, да, трахеї, бронхи, в бронхах, що якийсь там і розвиток бронхитів, людина, от, якась бро, ну, наша бронх, бронхолегенева система, от як вона реагує на різні інфекційні захворювання. Утворення слизу, який має вийти з організму. А слиз – це мертві лейкоцити, які борються із параз... ну, з паразитами, з вірусами, і з грибками. Легені, якщо говорити про легені, от, пневмонія розвивається в людей. І от псоріаз на шкірі – це повна непрохідність лімфоузлів. Це грибок, який от, ну, все просто зацементував. Механізм очищення лімфи. Ну, е, е, можна сказати на нього так. Е, мі, е, лімфостимуляція, лімфостимуляція. І що ж ми можемо, от, який може бути механізм чищення лімфи? Це, звичайно, і солодка, і деревія, і ехінацея, і софора, що можна примінити для очищення, конюшина, і все це з теплою водою. Ну, найсильнішими є корінь солодки, от, про який я вам приведу в приклад, корінь солодки. Да?
І лімфа, от, вона бодриться і направляється, якщо це пити, до лімфатичних судин, а далі до шлунка, да, і все це виводить наша печінка, на яку потрібно звернути дуже велику увагу завжди. Причому по печінці дістається більше всього. А продукція українського виробника компанії New Life дуже круто виводить і очищає лімфу, при тому, що вона без спирту та цукру. Що потрібно? От за десять хвилин до їжі випити корінь солодки, це ось такий екстракт солодки, він в рідкій формі, і от десять-п'ятнадцять крапель, да, із водою, двісті п'ятдесят мілілітрів води. І спочатку потримати в роті десь три-п'ять хвилин, потім ковтнути і запити водою. Це перше. Друге, це, звичайно, жовчогінні засоби, такі як розторопша, артишок, еліксир для печінки, деревій. Але ж потрібно звернути увагу, бо в людини можуть бути камні, і тоді не можна вживати ці засоби, воно буде, ну, може загострити це питання. Розторопшу ми п'ємо десять-п'ятнадцять капель, також під язик, да, а потім і все це запити водою. Вода дуже корисна, її потрібно пити, ну, кожного дня і постійно от в день на, ну, на кілограм ваги людини, да, тобто ну, десь два літри точно потрібно випивати. І тепло, бажано теплу воду випивати. І потім всі шлаки і токсини будуть от, вже знаходитися в кишківнику, да, і лімфа буде з цим всім працювати далі. І солодку, розторопшу ми приймаємо разом, можна приймати разом, да, і вранці, і ввечері, і в обід. Потім ми говоримо про сорбцію. Ну, звичайно, діяти потрібно швидко, бо якщо лімфа це все виводить, то ну, потрібно десь вивела і ну, нехай вже виходить все назовні. Звичайно, це наш сорбіфлор, отакій таблетованій формі, от, сорбіфлор. Да, і ми його вживаємо за годину-півтори до їжі або після їжі за годину-півтори вживаємо. І ну, для дітей там, гіпертоніків там трошки менше, менша доза просто буде.
Якщо дуже високий тиск, ну, тоді не софору, ми солодко можемо вживати, деревій. І так потрібно робити десять-чотирнадцять днів. От попрацювати над своєю лімфою. Потрібно заставити наші органи, печінку, шлунок, нирки, вивести всі ці отруєння разом з водою з нашого організму. Але важливо, звичайно, попити і вітаміни та мінерали. Ось, бачите, наче то і не складно, але дуже потрібно звернути увагу на нашу лімфу, на очищення організму. Попити вітаміни і дуже гарно попити флору, яка якраз займається нашим кишківником. Тобто все комплексно, все натуральне, дуже класне і дієве, дуже дієве. Для очищення організму є очисна програма, в яку входить клініс, чистота, сорбіфлор, який я вже показувала, так? І такі екстракти еліксири, як еліксир очищуючий, от, для підшлункової залози, для підшлункової, лопух, лопух може входити, льон може, може входити. І також, як я сьогодні говорила про е, дезодоранти, якими е, ну, от люди користуються, не знають, можливо, що є натуральні, то в нашій компанії New Life є натуральні дезодоранти. Чоловічий дезодорант, жіночий дезодорант, дуже приємні на запах і гарні використання, не засорюють якраз лімфу. Вони просто пшикають. Якщо говорити про ніс, то для носу є дуже суперовий бальзам для носу. От. І спрей з колоїдним сріблом. Також це і все виводиться, все вичищується. Дуже класно. Дякую вам за увагу. І нехай все буде добре. Бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я і добра.